Добрий день, підписчики, гості каналу. Ось така чудова погода. Сьогодні у нас двадцять перше лютого. Так, негадано наступили морози. Ставок, як бачите, так і ставок великий замерз. То два, два місяці, е, грудень і січень, не замерзав ставок, це замерз, замерз ставок, така погода чудова. Е, Ну, як мій канал зв'язаний з сільським господарством, і, і ставок я не зря показую, чого ставок. Тому що в кожному господарстві, в кожному селі, ну де господарство, де були ставки, в кожному були так називаємо були водокачки, і рядом поля, які були, були під зрошенням. І в кожному господарстві вирощувалися овочі там е, на полях. І в нашому господарстві була водокачка, і зараз я покажу, так само водокачка була, і там ще в одному, де один ставок, там було дві водокачки, з однієї сторони одне господарство, з другої сторони друге господарство. Ну, з цих чотирьох водокачок, що я назвав, осталася тільки одна водокачка, е, де там зараз йде зрошення, е, вир- вир- вирощують овочі, там є фруктові сади, е, ягоди, там малина, клубника, яка все на зрошенні йде. А все остальні ті порозбирали, порізали, все, немає. І чого зараз там дорогі, м, зараз ми перейдемо, вон водокачка. Е, Я трохи. е, І що зараз дорогі такі овочі, тому що в основному їх вирощували, хоча, як я сказав, в кожному господарстві, хоч ми і не являємося півднем України, так само в кожному господарстві вирощувалися свої овочі. Кожний там капусту, кар- картошку, буряк і все остальне. То при Україні стали в основному вирощувати на півдні України. І що зараз дорогі такі е, овочі, фрукти, тому овочі, борщовий набір, тому що їх в основному е, сад- садили, вирощували Запорізька область, Херсонська область. Ну, зараз там більшість, більша половина Херсон, Запорізької області, Херсонської знаходиться в окупації, і там все воно було під зрошенням. А зараз без зрошення, без зрошення не можна отримати е, великих урожаїв, особливо зараз, коли така засуха, без зрошення не можна отримати великих урожаїв. І щоб зараз це отримати зрошення, це треба вкласти великі-великі кошти. Ніхто не хоче не вкладати. І ось типова водокачка. Вони були всі однакові, робилися під один проект, як в Совєтському Союзі, вони м, плюс-мінус всі однакові, не було, ніхто там не видумав якесь. Один був проект, наприклад, на, там, на всю Україну, там, ну, не один, там, може, два-три проекти, а ну, все було однаково ж. І ось, як бачите, саме головне, хочу вам показати оцю надпись.
яку зробив якась, якась людина, придумала. Вона за це отримала орден, наприклад, Красної зірки, чи хто знає що. Ну, тут в цьому смислі, в цій е, на- надписі дуже багато вкладений, е, на мою думку, великий смисл. Хоча всі там, ну, розказують, що в Совєтському Союзі ж про щось друге думали. Ось дивіться, що написано. Ну, перше слово погано вже видно, ну вже, звісно, пройшли роки. Перше слово полям. Я можу підійти ближче, Б, буква М. Там трохи осталося П, О, полям, полям воду, хліб народу. От полям воду, хліб народу. Понимаєте? І вже тоді вже ви знали, що без води, без вологи по- поле не може дати е, хлібу народу. Ну, не тільки хліб, там і овочі, і остальне. Ну, в основному хліб, там зерно, а зерно вже для тваринництва. Ось така була надпис, зроблена ще в ті ча- часи на водокачки. Ну, сейчас э, хліб народу не нужен, потому що за хліб надо гроші. Сейчас хліб дорогий, там хлібина стоїть тридцять п'ять і вже дорожче хлібина. Е, В людей немає гроші. А що сейчас головне для лю- народу не хліб, правильно, для людей у нас сейчас е, е, зрелище, понимаете, ну, так по-русски сказать, зрелище, це сейчас надо концерти, всякі танці і все остальне, Євробачення і, на- ну, і все остальне. Сейчас вот відкриваєш, включаєш телевізор, включаєш телевізор, всі співають, вже у кого рот, рот відкривається, той вже артист, вже в нього все. Він вже артист, вже з великий мировий, мировий артист. У кого рот відкривається, хто вміє там щось ногами шевелить, вже танцор, він вже все, танцює, вже все вже ж. І у нас ось що, що я хочу звернути увагу на цю надпис «Хліб народу». Да? Щоб хліб вирощити, для цього треба трактористи, м, комбайнери. Е, Ну, е, такі вже слова вже ніхто не знає, комбайнери, ем, трактористи. Зараз вже оператор. От оператори нужні. Надо оператор. Ну, оператор це слово, як, як сказати, керувати, я так думаю. Ну, оператор керує, да, трактором, комбайном керує. Ну, гайки, там, болти, хто круте? Оператор, чи тракторист, чи комбайнер, чи механізатор. Ну, таких слов нема, от є оператор. Надо оператори. Ну, оператори у нас, в операторів бронь немає. Всі ж йдуть же ж захищати же ж. А артисти, танцори там, півці вже там, в кожному, куди не глянь, самі танцори, в них є бронь, понимаєте, ну, тому що е, народу треба не хліб, а зрелище. І в них бронь там, е, тому що коли буде перемога, м, понимаєте, що не будеш артистів, не будеш весело, що нам же ж надо ж там веселитися ж. Там хо- хор є вірьовки, зараз зайдемо всередину. Е, Хор є вірьовки, там сотні їх артистів, всіх в них бронь є, все. То, що у нас саме головне артисти надо, щоб веселье. Вот така Водокачка, ну, конечно, тут мародьори постаралися, люди гибнуть за метал. Тут стояли насоси ж. Получається, була е, забор води і подавався тут поле було таке, ну вони, скажімо, ну тут хоч плити осталися, у нас вже плит нема. Е, Скажімо, тут стояли, получається, двигуни. І подавалося на поле. Вже тоді було понятно, що без зрошення ти не можеш отримати. Хоча тоді був проблеми із вологою не було. Це як зараз. Е, як зараз. Е, і от що я хочу свою думку сказати, це моя точка зору, я від неї не відмовляюся. У нас, виходить, артисти у нас для них бронь, для всіх остальних броні нема, тому що нам треба весілля. Як це не цинічно сказано, ну, є історія, хто історію не знає, той того не буде майбутнього. Зараз всі спо- вспоминають нацизм. В нацизмі були е, концлагеря, там трудові лагеря. І що я хочу сказати е, про історію. Є нацизм. В нацизмі, в нацизмі були концлагеря. Ну, ви це самі знаєте, що для чого вони були зроблені. Що там люди були гол- голодні, там з- робили за кусок хліба, і то якийсь переміжку із е, тирсою ж. Ну, саме головне, що в кожному концлагері були свої, е, скажімо, ансамблі, свої якісь там е, <clears throat> театри були, е, духові оркестри. В кожному, в кожній концла- концлагері це було. Тому що вже тоді було з- це доведено, що коли люди голодні, для них їм треба тільки там якесь розвлечення, концерти, оркестри, там музика, щоб була, оце, їм, виходить, їх проще тоді управляти. І вже тоді в кожному лагері це були оркестри, які вони, люди, які там, ну, так, так само були заключені, які були в цих е, оркестрах, духових, там, е, театрах були невеличкі, вони м, більше там давали їм їсти, давали більше, вони були при, більш привілейовані, ніж всі остальні. А всі остальні люди, як, е, е, була типу як заохочення. Якщо хочеш ти там побувати на кон- концерті, там концлагері, ти должен лу- лучше працювати, тобі там дадуть тоді, е, скажімо так, місто там, і ти там бу- подивишся яке зрелище, тому що було доведено до того, до, коли людина голодна, то проще управляти було через, скажімо, якісь розваги людиною ж. Так і сейчас, например, ну, я это не против, є Євробачення, да? На Євробачення виділяється там мільйони грошей, мільйони просто з державного бюджету України, мільйони ж.
А люди, збори всякі там донати, щоб люди по п'ять-десять гривень збирають на дрони. А от я б, я б лучше наоборот би зробив би, наоборот, е, щоб на Євробачення люди собирали гроші на Євробачення. Кожен там собирав, дали там донат чи ще щось по п'ять-десять гривень е, на Євробачення. А на дрони хай з державного бюджету виділяються гроші. Ну, я подивився, стільки б грошей би собрали на Євробачення. Ну, як хто знає, чи тисячу гривень собрали, там, чи якісь, ну, може більше собрали. А так, виходить, на Євробачення гроші є, на, а на дрони, виходить, должны люди собирати. Ну, це взагалі, звісно, вже маразм, далі нікуди ж. І всі кажуть, що треба ж нам представляти Євробачення, тому що якщо не буде Євробачення, не бачитиму, що е, Україна є. Ну, я б наоборот би не представляв би Євробачення, заявив би так, що ми пішли б на Євробачення, тільки в нас немає грошей е, виступати на Євробачення. А так, виходить, у нас гроші є, люди скажуть, так у вас же гроші є ж на Євробачення, що ж ви хочете на якісь там дрони, на якісь там снаряди, у вас же є, ну, що ж ви хочете. Отак у нас. І ось, виходить, звідси був забор, бралась вода. І це, ну, в кожному господарстві, де було, і подавалося там на поля. Ну, потім вже, коли пішла, скажімо, незалежність України, всі труби повирізали, повитягували. І так само зрошення вже не було ж. І зараз там одне господарство займається, ця інформація є в доступі в інтернеті. От собівартість однієї кілограма моркви сім гривень, собівартість, собі, собівартість. Ну, її ж не продають там за десять гривень, за п'ятнадцять гривень, її продають за двадцять п'ять гривень. От виходить рентабельність. І одного кілограма моркви триста п'ятдесят процентів, триста п'ятдесят процентів вже ж. Конечно, надо вложиться туди і в зрошення чи ще що. Ну, ніхто ж не продає її, тому що є спрос, рождає предложение. Коли беруть люди по двадцять п'ять, будуть і по тридцять, і по сорок п'ять брати. От, а собівартість одного кілограма, собівартість одного кілограма сім гривень, продають по двадцять п'ять, триста п'ятдесят процентів, багато людей пішло в цей бізнес. Ну, во-первых, тим, хто займається, у кого є зрошення. Якщо нема зрошення, то в даних умовах ти багато, каже, врожаю не, не збереш.
І що ж зараз, що скаже, будуть теплиці, теплиці теж треба опалення, е, опалення, щоб було. Е, І поля ті, бу- що залишилися, вони всі, скажімо, в окупації, які давали на зрошення, давали, скажімо, ну, більшу, більшу частку всіх, е, всіх овочів України ж. А так, якщо було б у кожному господарстві, наприклад, осталося ці водокачки, кожен би, е, і не треба було там з Єгипту, з Ізраїлю завозити картошку. Ну це взагалі маразм в Єгипті піски, і то ми завозимо за тисячі кілометрів картошку, е, овочі, все остальне, ну це просто воно ні в які ворота не влазить. А такі. А така надпись: "Полям воду, хліб народу". Звісно, великий смисл закладений, хто розуміє в цьому, в цих, цих словах чотирьох, чотири слова, а це про <clears throat> здоров'я життя людей. Це не просто там комусь захотілося це написати. І от така, ну там далі я пройду. М, Ставок такий. І у нас була така водокачка теж, ну у нас вже там нічого не сталося вже. Тобто що вже ж поливалося. Сейчас, конечно, багато почали, ну, овощами займатися, ну, во-первых, по-перше, м, що не це так просто з нашою зараз погодою. І всяка там, наприклад, та картошка, яка зараз завозиться в Україну, вона вся завозна. І вона там ну, Голландія, Польща, Німеччина і сорти. То вже давно було сказано, що ті сорти вони два-три роки і вони переводяться. Вони вже обратно треба, для чого так зроблено, що два-три роки картошка рода, потім обратно не рода, тому що спеціально було зроблено, щоб обратно посадковий матеріал ти купував в Голландії, в Німеччині, в Польщі. Обратно в них будеш там дані купляти цю картошку, щоб обратно два-три роки вирощувалась. Вже своїх нема ні сортів вже ж. Не тільки на е, картошку, а й на всі овочі, там капусту, все, все зараз завозне. А е, ще є таке поняття в сільському господарстві, як районо- районовані сорти, там гібриди і все остальне. Потім не кожен е, сорт, там, скажімо, і картошки, і овочів не може е, в наших кліматичних погодних умовах, не кожен може дати свій якийсь е, потенціал. І воно завозиться, ну, год на год не приходиться. Отакі мої, скажімо, е, думки вслух. Кому понравилось, ставим лайк, підписуйтесь на канал, коментуємо, далі буде. Дякую.